І після кількох незабутніх днів у колі друзів Івано-Франківську я повертаюсь на останню добу до будиночка на вершині гори. Попереду ідеальний фінал цієї подорожі. Тиша та романтична атмосфера, де душа знайшла справжній спокій. Але не сумнівайтесь, емоцій буде дуже-дуже багато. Від краєвидів, що захоплюють дух, до моментів, які залишилися у моєму серці назавжди. Це фінальний день, і він обіцяє бути просто фантастичним. Тому залишайтесь зі мною, попереду щось справді варте вашої уваги. Я приїхав в таке місце, і зараз вам буду все-все показувати. У мене сьогодні тут буде ніч. Далі я тут зараз буду собі жарити шашличок, купив м'яска. Е, це буде неймовірний, буде зараз буде вечір, зараз буде захід сонця, та? Ну, воно якраз заходить, і завтра буде класний світанок у мене також. І що я скажу? Це буде неймовірний день, вечір і завтра ранок. Е, я вам зараз все-все покажу, куди я приїхав. Це домик в горах. Неймовірно. Просто неймовірно. Е, це, коротше, буде класно дуже. А ось сюди вигляд. Капець. А ось це, а ось це. Домик, в якому буду я сьогодні ночувати. Зараз буде в мене жаритись м'ясо. Шашличок буде собі робити на вечерю. І отако сідаєш, отак сюди. Ось так. І на ось сюди тако дивитися на цей вид. На ці гори. Це щось неймовірно. Отак. Тут ще поруч є ще один домик. Тут березки ростуть, повітря яке. Ой. Так от, це останній день мій, остання ніч в, в горах. Це було це неймовірний час. Ну а зараз я розпалюю мангал і жарю м'ясо. Тому, я думаю, будете зі мною на протязі цього вечора. І я вам бажаю приємного перегляду цього відео. Буду готувати м'ясо сьогодні. Лише м'ясо, можливо, ще щось побачу. Просто не було коли заїхати ще щось собі докупити. Тому купив тільки свинину. Побачимо, що з цього вийде.
Це неймовірно. Ну що, пішли дивитися. Так, вайрарай. Класно! Як класно! Так, кухня, мікрохвильова піч. Так, а ну я зараз буду роззуватися. Робимо відразу рум-тур. Так, кондиціонер є, телевізор є, диванчик є. Так, тут навіть є піч, тут сюди просто приходить, приїхати сюди зимою, це неймовірно. Боже. Але й тут повітря. Клас! Так, ну давайте глянемо, що там наверху в нас. Так, наверху у нас тут капець. Вау! Але вид з вікна. Йой-йой-йой! Оце такий вид! Тако, дивіться, як це буде виглядати. Зараз вам покажу. Ну що? Класно? Капець. Але вид з вікна. І дивлюся свій влог, і зараз буду нарізати м'ясо, яке я купив. Дивіться, тут є все, просто тут є все. Тут є шампура, тут є сіточка, якщо потрібно, холодильник є. Тут є просто є все, тапочки. Дивіться, ще роблю о, швиденько огляд. Тапочки є, далі е, вішачки, настольні ігри, якщо приїжджаєте компанію, і просто неймовірний відпочинок, я кажу. А в мене вже там горить вогонь, буде жар. Зараз буду ставити шампура з м'ясом. Стоп, зачекайте, я ще вам не показав самого головного. Ну, звичайно, вбиральня і душ. Вбиральня і душ. Боже! Гляньте на це. Ну ти що? Ось такий домик. До речі, контакти я залишаю обов'язково внизу під відео. Тому ви це можете подивитися, зайти на Інстаграм, написати їм в Телеграм, подзвонити і забронювати собі дату. До речі, щоб ви розуміли, я за тиждень забронював, за тиждень тільки є одна сутка і все, більш не було. Тому е, рекомендую бронювати зарані, е, домовлятися і це, і відпочивати приїжджати. Що ви скажете? Ну ось так. Приїжджати відпочивати.
І сюди на такий от вид. А? А ще знаєте що? Є, пряма трансляція церкви Альфа. Так. Ім'я Господа, слав ім'я Господа. А там ще один домик. Цей домик, він, е, цей розрахований начебто три-чотири людини, а цей на більше. Тому, якщо у вас більша компанія, то вам потрібен цей домик. Гляньте. Там просто неймовірно. Там, там взагалі кайфово. Так що, якщо у вас більше, я рекомендую цей брати. А в мене далі м'яско продовжує смажитись.
В це свято незалежності, Господь. Ми молимося за кожну людину, Господь. Перш за все, за все ми молимося за ті, хто зараз воює, боронить нашу землю, Господь. Ми просимо, доторкнись до кожного. Нехай Твій захист, Твій мир наповнить кожного разом, Господь. Ми молимося, Господь, за кожну родину в нашій країні. Молимо за нашу владу, за президента, Господь.
Церква не повинна перестати молитися за нашу країну.
Повну перемогу
Ми продовжуємо молитися.
у Христі Ісусі. Ми вдячні Тобі за це, Господь. Але зараз ми молимо за перемогу нашої країни, Господь. Ми просимо. І також ми будемо молитись зараз, якщо в когось з вас є якісь потреби, може фізичні, може душевні, духовні. Якщо вам потрібна молитва, підніміть вашу руку. І хтось, хто поруч, він буде молитись за вас, якщо є такі потреби. Поклоніння – це певна дія, індивідуальна чи загальна, яка приводить нас до зустрічі з Богом.
І ця зустріч благословляє Бога і змінює нас.
Це так неймовірно поклонятися нашому Богові. Просто неймовірно. Я дуже рекомендую подивитися оцю проповідь про поклоніння пастора Дмитра. Якщо ви не бачили, то, то обов'язково її подивіться. Ти достойний хвали. То що там? Що там моє м'ясо? <laughs> Зготується чи ні? Так, що там воно? Готове? Ой-ой-ой, тепер точно готове. <laughs> Так. М-м-м. А ну, подивіться. М-м. А ну. М-м-м. Боже. Коротше, він дуже смачний, дуже. <laughs> Чесно, мені якось навіть незручно, що ви такі відео дивитесь, як я відпочиваю, скажімо так. Я не знаю навіть, чи це нормально, якщо ви це відео бачите. Якщо вам якось, не знаю, боляче, неприємно, вибачайте. Я не знаю, чи навіть це, чи навіть це нормально такі відео десь постити. Треба просто постити, а не постити відео, правда? А я їм. Ну, але це справді це. Mm. Mm. <laughs> Боже, дякую тобі. Господи, дякую. Коротше, я зараз буду нормально їсти. Все, шашлик готовий. Дивіться. Угу. Ну.
Просто. Угу. Що я хочу сказати, що за все слава Богу. За ці всі дні, які я провів у вихідних, я був неймовірно вражений всім, як я відчув знову життя. Так що я дуже бажаю вам також мати вихідні дні, наповнятися життям серед всього. А ось тут я просто намагаюсь вам передати атмосферу мого відпочинку. І додивіться це відео до кінця, тому що попереду ще є багато ще є чого мені сказати і чим поділитися. Це так просто гарно, неймовірно. Вау. Вау. Що ж мій вечір проходить? Ось так. Насолоджуюсь смачним-смачним чаєм, карпатським.
Читаю Святе Письмо. Знаєте, от подумав, да, класно, ну, самому відпочити трішки, побути на самоті, але кожному з нас потрібні люди. Тому я якось так зараз подумав, так би зараз хотілося, щоб поруч були друзі. І разом з ними сісти, випити карпатського чаю, дуже-дуже смачного карпатського чаю і поспілкуватися. Вау! Клас! Тому, якщо у вас є друзі, дуже-дуже ними цінуйте. Це є велике-велике благословіння від Бога, друзі. Добрий ранок! Що ж, останніх декілька годин в горах. І відправляюся сьогодні вже в Київ. Ось такі то справи. Це неймовірно. Ну все тоді. Все. На цьому все. Це неймовірний був час. І висновками всіма. Я не знаю, чи, ну, навіть що сказати. Це просто було неймовірно. Справді, це просто було неймовірно. Я сідаю в мінік і поїхав. Тут краєвиди, звичайно, надзвичайні. Просто.
Там підйомники також є на гору. Хотілося б ще би на гору би попасти. До речі, не всюди мені вийшло побувати. Не всюди мені вийшло побувати. Я ще також планував бути на горі Грофа. На жаль, я не встиг туди доїхати. Но я думаю, що я ще тут на неї ще вийду. Там краєвиди значно ще краще. Просто потрібно перше сили, друге можливість, третє, туди доїхати потрібно було також. І, но я ще там буду. І я думаю, що відео буде саме з туда. Я не знаю коли, але можливо навіть і у наступному місяці. А можливо ні. Можливо, у наступному році. На цьому у мене все. Всіх гор, всіх Карпат не об'їздиш. На щастя чи на жаль, вони великі. Подорожуйте, відпочивайте, знаходьте можливість. Не сидіть. Це така моя соло-поїздка, соло мій відпочинок. Я не знаю, чи, чи він був останній. Можливо, ні, можливо, так. Але я дуже-дуже дякую Богові і друзям, людям за підтримку. Богові за всі благословіння, за те, що він мене хранив, оберігав мене тут, в горах, в ночівлях і всюди, де я був. Тому на, на цьому, на такому прекрасному краєвиді і завершується це відео. У мене все. <laughs> Я для тебе привезу цю квіточку.